Мехрота хоче висловити свою подяку у придбанні цієї замечательної зарядної станції волонтерам, які зробили це можливим. Вона нас виручає кожен раз.
На початку війни намагалися зробити щось корисне для того, щоб нашим хлопцям було легше там. І знайшли для себе маленьку нішу, яка була на той момент дуже-дуже потрібна. Почали робити сонячні зарядні павербанки. Це одні з самих адаптованих для війни станцій, які зараз існують. Це наш один з виробів, який надає можливість хлопцям бути з цивілізацією, з двісті двадцять заряджати телефони, рації, під'єднувати Starlink, і воно повноцінно нормально працює. В цьому виробі стоїть акумулятор на один і чотири кіловати. Індикація, все, що з станцією происходить на той момент, вона показує, скільки споживає, скільки залишилося енергії. Повністю максимально комфортно для хлопців. Може заряджати одночасно п'ять мобільних телефонів, є прикурювач автомобільний для того, щоб можна було більше мобільних телефонів заряджати. Стоїть гніздо Type-C на шістдесят п'ять ват для того, щоб можна було під'єднати якісь з ноутбуків, чи можна заряджати напряму мавіки від нього. Цю станцію ще можна заряджати від сонячної панелі.
Вона заряджається від сонця, і там в ній є, є двісті двадцять. А ну, давай перевіримо.
Розеточку?
Да, да, да.
Так.
О!
О, працюємо.
Кайф! Супер! Тепер у нас буде тепло і затишно.
Просто коли ми почали це робити, це ще в магазинах даже хліб не продавався. З того часу ми зробили більш двох тисяч станцій, які вірою і правдою досі хлопцям допомагають на війні.
Сонце для армії передає нам шість сонячних батарей для наших військових. Ці батареї поїдуть до наших бійців на ноль, і вони зможуть заряджати саме необхідно то, то, в чому вони потребують.
На даний час станція стала маленькою, компактною, потужною, більш розумною і більш надійною. Зробили максимально компактний розмір для того, щоб вона була як станція. Вона у нас відкривається, вона у нас розкладається. Сама панель зробили антиблікове покриття для того, щоб не блищало на сонці, не видавало позицію хлопцям. Зробили окрему кишеню для того, щоб можна було Прямо від самої сонячної панелі напряму заряджати телефони. Ну і ця панель заряджає навіть еф пі вішки. Це ну, і наша заслуга, і заслуга хлопців. Ми питаємося так, щоб вони дали фідбек по цих станціях, що їм зручно, як зручніше зробити. І це постійний процес, ми не зупиняємося ніколи на цьому. І кожен раз, кожен день намагаємося зробити цю станцію більш зручною для використання хлопців. Є станції, які приходять на ремонт, які побували під обстрілами, які там з дирками сквозними.
Зимою ворог заволодів нашими позиціями. Цей пристрій був пошкоджений. Нещодавно ми відбили ці позиції, забрали, так сказати, цей пристрій обратно.
Відкопали з бліндажа.
Просимо вашої допомоги відремонтувати його.
Ми її вичистили, поміняли ті деталі, які вийшли з ладу. Хлопцям відправили, вона вірою і правдою їм там служить далі. У нас колектив як велика сім'я. Всі хлопці до війни працювали в різних сферах. А у нас є хлопці, які працювали на атомних станціях. Це максимально мотивовані хлопці, які розуміють, що вони роблять, розуміють, навіщо вони роблять. І вони роблять настільки правильні речі, в яких на сто процентів впевнені, що вони не вийдуть з ладу у хлопців на передовій. Це, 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 це наш самий молодший сотрудник, і коли ми робили станції ще великі, перші, це один з наших помічників, який ці станції фарбував самостійно. Всі втомилися від війни. Але, повірте мені, кожен день спілкуюся з хлопцями, і так, як втомилися вони, ми навіть на секундочку не втомлювалися ніколи так. Зараз потрібно, ну, вижати з себе все для того, щоб їм там хоч трохи легше було.